Всім привіт! Ловіть, дівчатка, дуже-дуже хорошу ідею для сніданка. В сковородочку трошки небагато налила олії. Газ я вже включила. Яйця. У мене буде чотири. Так, яйця так слегка, без молочка, без нічого. Так просто-просто переколопуцяли. Так, трошечки перчику, трошечки сольки, пів чайної ложки. Тепер дивіться, що я роблю. Трошечки виливаю оцеї суміші. Так, десь трошечки виливаю, розподіляю по всій, щоб була сковородочка. Тепер дивіться, що роблю. Кладу отак. І бистренько викладаю все, що в холодильнику у мене було. І перчик трошки такий у мене був. І зелень. Сиру, отак, просто щоб посипати. Берете такий самий лавашик, закриваю я це все. І оце останнє, що в тарілочці яйця залишились, отак типа я змазую. Пішло у мене десь сім-вісім хвилин. Дивіться, як воно виглядить. Нам треба його просто перевернути. Опа. Я тепер посипаю отако вверх. Тепер тут тільки до того, щоб сир розплавився. Тобто минутка-дві. Так, наш сніданочок уже готовий. Викладаю. Дивіться, сковородка аж сухенька. Тепер оце цим можна накормити чотири чоловіка дорослих. Чашечку кофе на сніданок. Тут всякі всередині вкусняшки, сир тягнеться. В общем, ви поняли. Саме головне, що дітки люблять, ото туди і кладіть. Все. Всім приємного, смакуйте, пробуйте.